От так ми даємо чуть. Єбать, єбать, заносить. Отак. Опа. От тут я вже прочистив, бо тут би нам би прийшлось би геть з гори б їхати, отам би тупо в 90 градусів би.
Да?
Да, і через те я кажу, що треба прочищати спершу дорогу. Бо ми б ну, з цими, блять,
Бочками.
бочками хуй би туди виїхали. Вони випали просто би. Типу машина б виїхала, але бочки б повипадали просто. А я тупо від першого їду, охуєнно.
То я теж стараюсь, но я так дивлюсь просто іноді, чи бочки не випадають.
Ну да. <laughs>
А, блін, тут же ж дзеркало заднього виду є. Я геть забув.
Ну, але ти хуйню, що бачиш, бо те бочки.
Ну да. Ну я просто бачу бочки, це саме важне.
Да. Ой, блядь. Приліг нахуй.
Хто, я?
Я.
Та я теж тільки що на бочок ще й колесо тільки що собі врубав.